На базі обласного центру третього-четвертого квітня проходить п'ятнадцята обласна виставка-конкурс «Великодні писанки». Оцінка великодніх композицій проходить у нас в вестибюлі, де учасники представляють естетично оформлені писаночки у вигляді композицій. В перший день вони також виконують авторський розпис за своїм власним творчим задумом. На виконання авторського розпису відводиться три години. Сьогодні вони виконують контрольний розпис, і тут оцінюється складність нанесення орнаментів і технічність виконання. Ми спеціально для кожної вікової категорії розробляємо такі буклетики, роздаємо їх, і діти за цей час повинні нанести ці правдиві знаки, символи та орнаменти на тло яйця від свічечки писачком.
Мені дали завдання намалювати ось сосонку, символ, е, лікувальний символ, символ здоров'я, і грабельки. Вони будуть копати землю, землю, на якій потім виросте зерно. Мій улюблений символ – це зірка, велика зірка посередині хреста. А раніше ось слов'яни е, вважали, що зірка – це найголовніше на небі. Фарби бувають різні. Є такі, що малюють дуже світлі, є які яскраві. Ось, наприклад, у мене є багато видів. У мене професійні фарби. У мене синій темний, зелений темний, жовтий, оранжевий і червоний дуже яскраві.
Витягуючи писанку, я малювала, звичайно, на ній сорок вісім клинців, зображувала. Витираю салфеточкою, щоб так само, щоб і руки не були у мене в фарбі. Акуратно. Я вибрала червоний колір. Він символізує кров Христа, також кохання.
Мене кожного року дивує й те, що діти дуже є талановиті, які ту лінію ну так веде, ніби Господь тою ручкою водить, тому що вона настільки рівна, ідеальна. І дивуюся просто тому вмінню і тому баченню, авторському баченню втілення справжніх таких істинних символів і знаків, які мають бути на писанці в окремо взятій роботі.